Вітаю тебе! Ми вже познайомились з наукою математикою і знаємо, для чого вона. Тож давай починати вивчати її разом. Запрошую тебе на урок математики. Почнемо ми наш урок з усного рахунку. Давай пригадаємо числа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Спробуй самостійно порахувати від 1 до 10. А я тебе почекаю. Молодчинко. Рухаймося далі. Нам на допомогу стає наш посібник з математики. Ми почнемо працювати з ним з першої частинки. Знайди на своєму столі такий посібник. Придивись уважно. Нас цікавить частина з номером 1. Якщо тобі потрібен час, щоб знайти посібник, можеш поставити відео на паузу і підготуватись, а потім продовжити перегляд. А розпочнемо ми нашу роботу з першої сторінки посібника. Тож відкрий його і знайди точно такий малюнок, як на екрані. У нас на малюнку звірята йдуть до лісової школи. Вони теж хочуть навчатись. Давай придивимося до школи. Скільки в ній поверхів? 2 поверхи. Порахуй, будь ласка, скільки вікон видно на першому поверсі школи. Щоб було зручно, роби це в посібнику. Давай перевіримо. На першому поверсі школи 1, 2, 2 вікна. А тепер порахуй, будь ласка, скільки вікон на другому поверсі школи.
Перевіримо. На другому поверсі 1, 2, 3 вікна. Молодчинка. Ну а тепер дуже уважно. На малюнку в твоєму посібнику порахуй, скільки всього вікон в школі. Так, всього у школі 5 вікон. А тепер уважно подивись і порахуй, скільки звірят йде до школи. Давай перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 звіряток йде до школи. А скільки звіряток йде вже зі школи, вже навчилися і все знають. Порахуй, будь ласка. Перевіримо також. Зі школи йдуть 1, 2 білочки. Чудово! Перше завдання у нас виконано. А скільки їжачків йде до школи? 3. А скільки зайчиків? 2. А якого кольору довга лавка? Придивись, будь ласка. На малюнку є дві лавки. Одна з них довга. Так, ось ця лавочка. Вона якого кольору? Коричнева, темно-коричнева, правда? А тепер якого кольору коротка лавка? Ось вона, коротка лавка. І вона світло-коричневого кольору, так. А ще біля школи ростуть дерева. Високі та низенькі. Якого кольору високі дерева? Зеленого. А низенькі дерева якого кольору? А низенькі дерева жовтого та оранжевого кольору.
Молодчинка, перше завдання виконано. А ми з тобою перегорнемо сторіночку в посібнику і подивимось уважно на чергове завдання. У нас є два столи. Як ти думаєш, для чого вони? Яке призначення цього столу? Так, щоб їсти, такі столи ми називаємо обідніми. А цей стіл для чого? Пограти, почитати, помалювати, скласти книжки або журнали та газети. Такий столик ми називаємо журнальний. Порахуй, будь ласка, скільки ножок у кожного стола? Скільки ножок у обіднього стола? 4. А скільки ножок у журнального столика, у блакитного столика? А як ти думаєш, з чого зроблені ці столи? Наприклад, обідній стіл. Він з дерева, дерев'яний. А журнальний столик, як ти думаєш, з чого зроблений? Він прозорий. Тож, скоріш за все, він зроблений зі скла. Про такі столики ми кажемо скляний столик. В посібнику є ще одне завдання з кружечками. Давай порахуємо всі кружечки, починаючи з синього. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми рахуємо кожен кружечок, торкаючись до нього пальчиком. А тепер полічимо кружечки, починаючи з зеленого кружечка. Постав посібнику пальчик на зелений кружечок і рахуємо всі кружечки. Далі 1, наступний. Скільки кружечків? 6. На зелений кружечок ми не повертаємось. А тепер самостійно в посібнику порахуй кружечки, починаючи з жовтого. Постав пальчик на жовтий кружечок і рахуй всі кружечки.
Теж 6. Точно? Давай запам'ятаємо. При лічбі кожен об'єкт, кожен предмет ми рахуємо лише один раз і жодного предмету не пропускаємо. Кількість предметів не залежить від порядку їх лічби. Рахуємо кожен предмет один раз в будь-якому порядку, а їх кількість залишиться незмінною. Подивись уважно на позначку, яка зараз з'явилась на екрані. Ця позначка буде нам казати, що час попрацювати письмово. Цю позначку я приберу в куточок. Вона ще не один раз нам знадобиться. А тобі зараз знадобляться кольорові олівці, щоб виконати завдання в посібнику. На цьому завданні зображені вази. Знайди таке завдання в своєму посібнику, який перед тобою. Послухай уважно завдання. Знайди і розфарбуй вази однакової форми. Розфарбуй їх в однаковий колір, тобто в один. Щоб виконати це завдання, постав це відео на паузу, розфарбуй однакові за формою вази, а коли завдання буде готово, повернись до перегляду. Що ж, наш урок добіг кінця, всі завдання виконані. Ти молодець! Я тобі дякую за увагу та старання. Дуже чекаю фото твоєї роботи. І до побачення, до нових зустрічей. Гарного тобі дня!